Фільму «Хрещений батько» п'ятдесят років, а він і досі є взірцем кримінальної драми і входить до списку найкрутіших кінострічок всіх часів. Історію родини мафіозі Корлеоне давно розібрали на цитати.
Ти стоїш переді мною і кажеш: "Доне Корлеоне, я хочу справедливості". Та просиш ти без поваги.
Роль Дона Корлеоне зіграв актор Марлон Брандо. На той час він уже був відомим актором і цією роллю тільки закріпив свій авторитет у Голлівуді. Роль сина італійського мафіозі Майкла дісталась актору-початківцю Аль Пачіно. І це стало для нього справжнім проривом.
Будемо наполягати на громадському місці, бар чи ресторан, щоб були люди, і щоб я почувався в безпеці.
Режисер стрічки Френсіс Форд Коппола проводив імпровізовані репетиції, які геть не були схожі на класичні. Чоловік збирав акторів на вечерю. При цьому вони повинні були не виходити зі своїх образів впродовж всього вечора. Окрім вирішення гангстерських справ, герої хрещеного батька любили поїсти.
Іди сюди, малий, і вчись. Може, колись доведеться готувати на двадцятеро чоловіків.
І як справжні італійці, більш за все вони любили пасту з особливим соусом.
Перш за все трохи олії, потім часник. Обсмажуєш, кладеш помідори і томатну пасту і смажиш. Стежиш, щоб не підгоряло, доводиш до кипіння.
Ми переконані, на кухні твого дня гангстерські спагетті ми приготуємо не гірше за героїв культового фільму «Хрещений батько».